Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Рада вас вітати. Сьогодні дуже хочу подивитись Запоріжжя, Запорізький напрямок, область на травень місяць. Що планується, тому що дивилась попереднє відео "Київ, Україна в травні". Не дуже мені подобається ситуація, дуже хитка, дуже така слизька, да? І є декілька варіантів розвитку подій, і ні один із них нам не на нашу користь. Тому будемо подивитись. Запоріжжя, чомусь такий настрій після перегляду Києва, знаєте, як ото плитою придавило. Запоріжжя, травень. Не забувайте підписуватись та писати мені на телеграм по особистих розкладах. Ждуни. Чекаємо. В очікуванні дива. От як закрита інформація по планах, що ворога щодо міста, що ворога щодо області, що нашої влади щодо міста, що нашої влади щодо області. Оці як замовчать, така, знаєте, тиша інформаційна, вона трошки буде лякати, бо люди будуть хотіти вже повернутися додому, ми хочемо їхати, і буде тут такі чисті питання, можна вже там у червні повертатись, ну, на ті території, наприклад, які там прифронтові, так, де зараз обстріли, а ми вже додому хочемо. Тобто, от тиша, і ніхто не розуміє. Знаєте, як виглядаємо, бачите, там дивимося, які перспективи. Місто як засне, знаєте, таке, нема розвитку. Плани є таємні наші. Є можливості на їх реалізацію, як немає, або а чого немає? От чогось нема. Засобів, чого нема? Чому не йдемо? Та все є. Все є. Знаєте, буде каталізатор руху. Я от дивилась Київ і не могла зрозуміти, що нас все ж таки змусить прям піти вперед-вперед. А я вам скажу, що зруйнують Не АЕС, не лякаємося. Щось прям зруйнують, і ми зрозуміємо інфраструктуру, може, в міст якийсь, ну, кудись такий великий об'єкт. І ми зрозуміємо, що вже не можна чекати. Нельзя. <laughs> Вибачайте. Я же просто не знаю, як культурно то, що я бачу, казати. Тому що ми дозволяємо ворогу зараз нас обдурити. Мир. От іде пропозиція саме по Запорізькій області. Давайте сядемо за стіл перемовин і домовимось. От ворог буде радіти. Я от зрозуміла, що я відчуваю. Вони радіють, що в нас не вдається вперед-вперед йти. От що мене бісить. Вони радіють. З нас сміються. Вони навіть це писати будуть от так в своїх новинах, просто там радісно. А у нас є всі можливості. Ми не рухаємось. Тут помилка буде. Помилка велика щодо контрнаступу. І вона буде визнана. Тактична, стратегічна. Початок місяця, початок травня буде велика можливість це зробити. Ой, зараз будемо дивитися. Запоріжжя. У вас затихне ситуація щодо екології, мовчанка і порушення і далі. Щодо грошей, виплат, фінансування. Значить, тут порада одна – втручатися громадськістю. Всі питання, тобто ворушити. Якщо воно як застой, як заснув, сонне царство. Ну, так іде, така енергетика по місту в цілому. Тут нічого гарного нема, потім важко буде даватися далі все. Можливо, знову ж таки, виплати, ще щось буде невчасно. От як збій якийсь у всіх сферах. Ступор. Запоріжжя, травень. Ну, є небезпека смерті велика. І як так пропустили, впустили знову туди ж. Як же ж так? Ми ж знали, що буде, ми знали, що буде летіти. Тут і небезпека є для цивільних. Ну, ми часто дивимося Запоріжжя, тому по датах будемо бачити, є небезпека. Будуть пропонувати гроші владі знову.
За місто. Вже якісь домовленості йдуть між владою та ворогом. Давайте дивитися. Між місцевою владою. Тобто знову запрацює канал передачі інформації. Цей канал відомий. Відомий. А чому дозволяють? От як не вистачає, слухайте, є особа при владі, яка передавала дані важливі, після яких були прильоти, руйнування передмістя місто, але недостатньо доказів. Це жіноча особа, жінка йде. І якимось чином ще якась інформація була передана щодо Енергодар. Енергодар завжди йде цієї карти. Можливо, вона просто знову жіноча постать. Можливо, вона якось співпрацювала з нашими службами, вашими, нашими. Але зараз знову цей канал відкриється. Тобто недостатньо доказів, щоб притягнути особу до відповідальності. І знову зараз буде зливатися. Що буде зливатися? Яка інформація? Плани військових, скоріш за все. Наші плани. Те, що ми плануємо, те, що ми обговорюємо. Як це? Ну, руйнування будуть. Тобто ворог, як дізнається про наші плани щодо наступу, почне обстріл Запоріжжя. Да, от знову це карта, де що, божечки, ми ж знали, що це може бути. Воно ж прилетіло. Куди прилетить? По мостах? Вночі десь поруч. Куди летіти буде, скажи мені? Те, що вже відбудовували. Не бачу картинку. Знову карта миру. Давай домовлятися. Мир, сила, давай домовлятися. Давай за Запоріжжя домовлятися, ворог каже. Віддай мені. Агентів багато. Придивляйтесь до сусідів, як кажуть. Якось не відразу знову цю, ну, не відразу цю людину буде викрито. Знаєте як? Як буде відповідальність за ці вчинки покладена на іншу людину, на чоловіка, який просто підписи ставив на якихось бумагах, скажімо так. Так, не будемо далі всю історію, бо я вже починаю засмучуватись.
Ну, рух, дивіться, буде спроба десь просунутись, невдала наша. Не масштабна, щось нам не дає можливості, що не дає. Що не дає? Плани міняти будемо щодо контрнаступу, тому що наші плани знає ворог. І тому що чомусь от як сили були для цього, а їх буде відведено. Наші, тобто військових, можливо, якось передислокують. Велике руйнування в місті, після цього можлива активізація так, контрнаступальних дій, тому що зрозуміють, що чекати вже нема куди. А чому зараз не вирішується питання по контрнаступу? Ну, воно як записане, прописане, чекаємо. Найстрашніше, що, скоріш за все, от ці дві карти, жінки з грошима, весь розклад іде. Королева Паж Пентаклів. Ну, він чоловік, але він мені все одно як жінка. Така енергетика. І тут весь розклад, і це стосується того, що не доноситься інформація об'єктивно до верхівки. Повішена знову. Дублюється інформація. Травень важкий. Важкий для розуміння. Важкий, тривожний. Ми будемо бажати, скоріш би він скінчився. Та вже вирішуйте щось. Бо ворог набирає сили. Це по Запорізькому йшло, що ворог набере. Київ дивилась. Тут знаєте, як буде? Або ми, або вони. Хто перший? Ми підемо в контрнаступ по Запорізькому напрямку в травні. Підемо. Підемо, підемо, підемо. Але питання цивільних встане. Знаєте, от чомусь бояться рухатись. Будемо потижнево дивитись, тому що є всі шанси в нас здобути велику перемогу. Але Багато смерті принесе нам це. Саме Запорізький напрямок. Знаєте, як буде, що ми вважаємо, що Бахмут у нас кривавий. Да, що кривавий звір прийшов до Бахмуту, до Маріуполя, ми ще не знаємо, який кривавий звір прийде до Запорізького краю. Так, башня руйнування. Багато занадто зради, бачите? Зрада серед місцевої влади, зрада серед верхівки військових. Не можна казати, дискредитувати, але є моменти, коли не доноситься оперативна інформація. Тому це все дуже складно, знаєте, нема злагодження цього. Можливо, і дійсно нема злагодження. Але ця ситуація буде виправлена, буде дуже страшно і дуже... Ворог знає про це. Ворог радіє з цього. І буде дуже шкода, що ми втратили час. Фіналізуй мені. Помилка в тому буде, що з Запорізького напрямку, а він мав бути би основним. Його не зробили основним. Це буде виправлено в кінці місяця. Будуть нові плани, місто захистять, і гроші, які притримає при собі влада, вони підуть людям. І я вам хочу сказати, що щось буде відбудовуватись. Почнеться відбудова, велике будівництво в місті. Але на це треба час, місяць-півтора, тобто травень, середина червня. Так що, ну, по обстрілах небезпека є, і Енергодар є, і руйнування передмістя є, і в Запоріжжі прильоти є. Тут 3-4 інциденти точно є.